Нещодавно в Палаці учнівської молоді відбулись урочисті збори з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Були присутні найкращі спортсмени міста, провідні тренери, вчителі фізичної культури загальноосвітніх шкіл міста. Першим до присутніх звернувся міський голова Сергій Кошарук, який привітав усіх любителів фізичної культури та спорту з святом, побажав успіху тренерам у їх роботі, а спортсменам вдалих виступів на змаганнях, захищаючи честь міста та держави.
Мені сьогодні з цієї сцени приємно вітати вас усіх. Хочу відмітити, що Ковель, як би це кому, декому і, можливо, не різало вуха, але Ковель сьогодні є спортивною столицею Волині. Дійсно, кількість залучених наших ковельчан, гостей міста до спортивних фізкультурних заходів, вона вражає. З початку року вже понад вісім десятків різного масштабу змагань проведено. Це вже більше, ніж за весь дві тисячі шостий рік.
Начальник відділу фізичної культури та спорту Віталій Волосюк у своєму виступі розповів про зустріч з луцькими архітекторами, які проєктують стадіон «Локомотив», та висловив надію, що будівництво розпочнеться уже наступному році.
Місто Ковель спортивний центр. Наших спортсменів, як ви знаєте, знають
Окрім цього, Віталій Варфоломійович підвів підсумки роботи ковельських тренерів та їх вихованців.
міського голови нас зробити місто Ковель спортивним центром. Наших спортсменів, як ви знаєте, знають і в Пекіні знають, і в Хорватії, і в Чехії знають. Наші веслувальники є основна кузниця кадрів майстрів спорту. Новий вид спорту розвивається бокс. Вже у нас є чотири збірника України різних вікових груп. Непогано виступають волейболісти наші, приймають участь в всеукраїнських іграх. А взагалі, на сьогодні, на сьогодення головна спортивна подія року – це є треті літні спортивні ігри. Ковельчани досить вдало виступають в цих змаганнях. Попереду залишилися такі змагання, в яких ковельчани традиційно сильні. Це веслування, вільна боротьба, шахи. Я думаю, що ми виступимо на такому рівні, високому рівні.
З привітаннями до присутніх виступив депутат міської ради Савонік, який вручив директорам спортивних шкіл пам'ятні подарунки призи, та депутат обласної ради Смітюх, який відзначив роботу тренерів грошовими преміями. Напередодні міський голова видав розпорядження про відзначення кращих працівників фізичної культури та спорту подяками та грошовими преміями. Свято відбулось представленням кожного виду спорту, який розвивається у місті, а саме веслування, волейбол, кікбоксинг, інвалідний спорт, вільна боротьба, бокс, плавання, шахи, футбол. Крім цього, місцеві підприємці відзначили кращих ковельських спортсменів, а юні таланти Палацу учнівської молоді подарували присутнім святковий концерт.
Love me, 'cause inside I'm slowly dying.